Привіт! Я зараз в Крихівцях, маю на продаж гарний таунхаус. Зараз ми його оглянемо. Тут 135 метрів квадратних, 1,7 соток землі. Ідемте подивимось.
В даному клубному містечку є 20 будинків, які розташовані на закритій території. Високоякісне будівництво, підведені всі комунікації, в будинку встановлені всі лічильники, підведено інтернет, кабельне телебачення, домофон, німецька металочерепиця, преміум вікна Рехау. На першому поверсі є санвузол, велика кухня-вітальня з виходом на терасу, бетонні сходи. На другому поверсі три окремі кімнати. Це велика батьківська спальня з власним санвузлом. В кожній кімнаті є великі балкони. У будинку є великий гараж. В продажі залишився один таунхаус. Якщо зацікавило, телефонуйте.